Усім привіт! З вами Grom. Хочу показати вам шикарний бій на СУ-122-44. Це все відбувалось на стрімі. Живі емоції можете подивитися на стрімі останньому, там де СУ-122-44. Там я оставив тайм-код, можете переглянути, як це все відбувалося вживу. Так що будьмо уважні, будь ласка, передивіться цей реплей. Дуже прошу, класно, все супер. Я дуже задоволений цим боєм. Я думаю, вас теж здивує. Стаю на стандартну позицію. Пантера СТшка теж стає там, де я, і очікуємо чуда. Напевне, ми тут чуть пришвидшимо цей бій. Тут нічого цікавого відбуватись не буде. Пантера щось собі чудить, щось придумає. Так. Сюди, туди, сюди, туди. Нічого цікавого, стоїмо і очікуємо танків суперника. Тут може AMX підставиться, дивимося, відцілюємо, ніхто нічого не підставляється. Розумію, що шпак, стріляємо з вертухи і перекатуємо. Перекатуємо, стаємо в позицію ПТ і будемо відстрілювати важких танків. Тому що я розумію, що ми здаємо позицію, і наш Project Ion і Type не втримує цю лінію. Цілим AMX M449L. Думав, підверне борт, але я його не пробиваю і рикошет відбувається. Цілим очікую. Тут я розумію, що немає сенсу просто стріляти, бо я не попаду. Тут точність дуже жахлива. І очікуємо, що він підверне борт. Хоч щось, хоч десь і якось. Думаю, може зараз лючок закину, але не хочу. Вирішую стріляти по Джуто. Джуто Арікато. Ламаємо ще тут дерево. Зараз має появитись Хелкет. Де ж той Хелкетик? А от Хелкет. Цілим. І не залітає. Так що не було сенсу по AMX кидати в лючок чи кудись в інше місце, де могли би пробити. Зразу не помічаю, але бачу, є AMX. Кидаю в борт башні, чудом пробиваю, бо там вже він довертав башту і не засвітив мене. Це дуже класно. Кидаємо ще по Хелкету, альфа нормальна, гарна, хороша, не 300. Вирішую не стріляти і очікую, підставиться чопер. Чопера добиваємо. І я тут згорів в цьому моменті, тому що ЛТ, не ЛТшка, СТшка стала взаді мене, і вона засвітилася, і по ній кидали, а попали по мені. Слава Богу, не пробили. Тут я добираю AMX. Бам, yes. Два фрага, 1400 настріляно. Все, мене підсвітили, ще ламаємо це дерево. 4-6 ми програємо.
4-6 ми програємо. Project Ion піджимається, розумію, що проти нього я нічого не зроблю. Тут пушка в цієї ПТ дуже погано гнеться, мінус 4. І це її дуже велика проблема. Неможливо грати від якихось пагорбів. Так, потрібно тут пришвидшити момент. Ламаємо дерево. Гніздо собі куєм. Не куєм, а в'єм. Правильно? Правильно. Так, дивимося, що то робити. Не знаю, що тут робити. Чи світити, чи чекати когось, що хтось підсвітиться. Щось зацілив сюди низ, бо думаю, зараз АА Т-60 <laughs> не підсвітить нікого. І шпак нікого не підсвітить. І зацілив тут позицію. Думаю, зараз може Project проїде. Ні, не проїжджає. Шутка, пише Світ, а я пишу я Сергій. <laughs> По Хелкету даєм. Це я за чат говорю, що там писав. Добираємо Хелкета, 3 фрага, 1600 настрільно. Пришвидшуємо знову цей момент. Трошки затяжний. Тут блайндами закидую, думаю, може шпак стоїть. Ну, виявляється, ні по кому не попав, бо шпак там не стояв. Думав, що шпак тут виїжджає, ні, я знищив землю. Вирішую добрати джуто. Перезаряджаю на підкалібр, тому що в мене інтуїції тут нема. Повезло пробити Іона і добираємо ще джуто. Бам, є. Арта раз на 33, слава Богу, невелика шкода. Знову під оглушенням. 2000 шкоди, 5 фрагів. Насвітили 240. Думаю, може Хелкет тут є. Нема Хелкета. Виїжджаю добрати шпака. Дуже довге зведення цієї ПТ. Стріляю, не попадаю. Не повезло. Підсвічуюсь. Арта не спить, арта зводиться. Дає на 140 шкоди. Друга, перша не попадає, друга попадає. Так, пришвидшуємо цей момент. Тут відцілюю зараз. Хочу підловити момент шпака. Ну, треба тащити. Я розумію, що це тащиться. Пантера їде вперед до арти, рятує, а я стою далі собі <laughs> в гнізді. Арта кидає блайнди по мені, шукає. Підсвічується шпак, думаю, десь є простріл. І тут він був, але моя реакція не спрацювала. І я б, скоріше за все, не попав, бо снаряд би не встиг, типу, долетіти в той момент, коли він проїжджав. Підсвічується Хелкет. Тут Пантера добирає шпака, а Хелкет добирає Пантеру. Все, я один проти 5, вже проти 4. Дві арти і є 25. 6 фрагів, 2000 настріляно.
Їдемо сюди, потім я передумав, думаю, зараз там MY. А, Е25, дивіться момент. Е25 десь. Я щось відволікся на чат під час стріму, дивлюся. Все, Е25 вже світиться, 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 світиться. Тоді я ж побачив, що тут Е25. Кидаю каток. Розумію, треба добирати і треба зводитись, бо ж арта зараз кидає. Тут мені повезло закинути. Не до кінця я звівся, арта не попадає. А от тут в мене підгоріла дупа дуже сильно. Ну дуже сильно. Я їду, їду, їду. І вона по мені попадає на 290, 13 хп в мене залишається. Я залишаюся проти MY, ну, проти Йоха. Скоріш за все, він АФК, але все одно треба грати обережно. <laughs> На арту цю суперника дуже мене розізлила, загрився, написав коментар в чаті. Ну нічого. Газуємо сюди, передумав, бо думаю, зараз арта мене підсвітить через кущ і знищить. Їду через пагорби, надіючись, що, можливо, вона хоче мене обійти зі сторони, стати на захоплення. Пришвидшуємо ще, пришвидшуємо. Їдемо, їдемо, їдемо. Розумію, десь тут арта є, бо вона ж по мені кидала, десь з цієї сторони трасер летів. Я думав, вона по самому краю мапи буде проїжджати. Але вона стоїть десь ось тут зараз. Якраз мої точки, моя точка крайня висвічує. І тут треба зіграти через кущ. І от дилема. Арту я підсвітив, а вона ж не стоїть за кущом двойним, щоб я міг би її добити. І я думаю, вагаю, що то робити. Добивати і втікати. Стріляю, добиваю і ховаюся за камінь. Від'їжджаю, від'їжджаю, але при тому я не знаю, де ця арта інша їх друга стоїть. І вона могла б мене просто сплешем добрати. 8 фрагів, 2563 шкоди, 238 асисту. Ну тут вже асист мені не капне, тому що немає союзників. Все. Їду, думаю, добрати арту, бо знаю, що вона кидає десь від мельниці. Але передумав і думаю, АФКшний може Йох стоїть. Потрібно його добирати, добивати, вбивати. От він світиться. Об'їжджаю круг, бо думаю, може на рогах. Всяке може бути, об'їжджаю чуть-чуть подальці. Об'їжджаємо і стаємо в кущі. А, ще й мотичку встигну дати. Пробив. Скажу вам наперед, да, я його там пробив. Але ще одна ситуація, дивіться. Я стою в кущі, не свічуся, не світився, арта не знає, де я є. Бах! В мене аж серце завмерло в той момент. Вона майже мене вбила, майже. А тут я дуже багато втратив часу. Не пробив.
Думав по арту їхати. Ні. Треба добивати. Друго живе. Не висвічується, висвітив. Здаю назад. Здаю, думаю, крона дерев не допоможе мені. І може мене висвітить. Пробив. Добре. Стріляємо наступні рази. Другий раз. Третій раз. Четвертий раз. Три снаряда, три підкалібра і три ББшки залишається. Не пробив ні одного разу. Цілимося знову. Не пробив. Ще раз стріляємо. Здається, тут теж не пробив. І я стріляю ще раз. І в мене залишається ББшка, розумію, що не добрав, значить він ожив. Він ожив. Чувак ожив. ББшка залишилась. Мені просто повезло. Тому що якби він стояв далі лобом, мене ББ його б не пробило. Не пробило просто-напросто. 3070 шкоди нанесено, дві ББшки залишилось і три фугаса. Я думаю, можливо, Фадіна попробувати взяти. Думаю, залишити фугас. Один фугас. Але думаю, ні, не буду витрачати. Думаю, може зараз арта десь тут стоїть. І якраз буду на КД, і вона мене добере. Коротше, їдемо, мені показують команда, що стоїть в Б9 арта. Але чомусь я їм не довіряю. Їду, залишається ще 45 секунд. Думаю, он показують, я повертаю вліво, думаю, тут. Скоріше за все, вона тут. Їдемо вперед, їдемо, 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 їдемо. І тут вона висвічується. І просто в мене серце завмирає. Дивіться, бах! Мені просто повезло, що вона не скинула. 10 фрагів, 3400 видимого урону. Показую вам результати бою. Результати бою ось такі. Майстер. Пул. Паскучий. Колобанов. Основний калібр. Воїн. Це просто бомба. Це супер, вообще клас. 4600, 10 фрагів, 1696 досвіду, 31 постріл, 23 попадання, 16 тільки залетіло. Але було дуже напряжено, бій класний, бій супер, все вообще огонь. Перший мій пул був на важкому танку ФВ 215Б, але це було ще в 15-му році. Все, дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду всіх радий бачити на стрімах. Все, гарного вам дня, вечора, всього найкращого. Люблю, цілую. Пока-пока.